З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Вітаю вас. Цими днями, а саме 11 жовтня о 20:39 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиць Соборна та Миколи Оводова. Водій автомобіля Volkswagen Golf, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen синього кольору. У результаті зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 13 жовтня о 13:05 дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиць Театральна та В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля BMW X5 сірого кольору не переконався в безпечності свого маневру, не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем «Skoda» білого кольору. Автівки отримали механічні пошкодження. Проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Інша автопригода трапилась о 16:25 по вулиці Барське шосе. Водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Vito зеленого кольору здійснив зіткнення із позашляховиком Mercedes-Benz синього кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Також 13 жовтня близько 8 години вечора камери відеоспостереження зафільмували ДТП на перехресті вулиць Олега Антонова та Максима Шимка. Водій автомобіля «Skoda Октавія», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Део Ланос». У результаті зіткнення обидві автівки отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. Проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. 14 жовтня о 14:18 автопригода трапилась по вулиці Барське шосе. Водій автомобіля Hyundai синього кольору, змінюючи смугу для руху, не переконався у безпечності свого маневру та допустив зіткнення із автомобілем Toyota RAV4 чорного кольору, який рухався у попутному напрямку. Транспортний засіб отримав механічні пошкодження і до місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу.
І знову прикрий інцидент трапився біля меморіалу пам'яті жертв російського обстрілу, який стався 14 липня 2022 року. 14 жовтня близько 12 години дня за допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано, як громадянка підійшла до пам'ятної стели біля будинку офіцерів і забрала два гарбуза собі в пакет. Ці гарбузи залишили рідні загиблих до Дня померлих, який по традиції відмічається в кінці жовтня, адже за повір'ям у цей день душі померлих спускаються на землю. Завдяки пильності працівників ситуаційного центру та за допомогою камер спостереження відслідковувався маршрут пересування жінки та оперативно було передано інформацію патрульним поліцейським. Шляхом співпраці ситуаційного центру та патрульної поліції жінку було швидко розшукано. З нею проведено роз'яснювальну роботу, після чого вона повернула гарбузи до стели пам'яті. А ми вкотре закликаємо громадян бути людяними та мати повагу до загиблих та їх сімей. Це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.